Добрий день, колеги-пасічники. Сьогодні продовжую розповідати про збір пилку в ранньовесняний період. У мене за спиною зацвіла черешня. Кількість принесеного пилку у мене на пасіці зменшується, тому що його я вже в попередньому відео показував, по-моєму, за 14 квітня, що пилок в вуликах є, що по рамках є пилок, і крайня рамка повністю з обох сторін забита пилком. Іде принесення нектару, тобто бджоли зменшують вильоти за пилком, а приносять нектар. З цього періоду, от черешня зацвіла, вже можна починати ставити вощину. Але б я не радив її ставити зараз в центр гнізда, її поставити збоку від гнізда, тому що це ще дуже маленький мізер цього нектару. І як зацвіте вишня, тоді вже можна буде розширяти гнізда постановкою вощини в центр. Перші нектароноси цвітуть більш в ранній період. Тривалість дня на зараз менша, ніж буде у травні. Тому фотосинтез відбувається не з тією активністю і виділення нектару мінімальне, мізер. Тому перші квіти, які цвітуть, вони нектару не дають. Пилок дають, а нектару не дають, його дуже мала кількість. Тепер хочу розповісти по запитанням, які були під відео. Це чи можна пилковловлювачем обмежувати кількість принесення пилку, регулювати. Тобто в тій місцевості, де заносять бджоли, так як у мене, заносять пилком рамки і матку обмежують в яйцекладки. Запитання, чи можна навісити пилковловлювач, щоб принесення пилку зменшити. Ні, навішенням пилковловлювача ви кількість пилку не зменшите. Коли ви повісите, частина буде відбиратися і бджоли більш активізуються на принесення пилку. Його в вулику буде та сама кількість, менше не буде. Його просто може принесуть там, те за день принесуть ту кількість, а в випадку із пилковловлювачем може там за 2 дня занесуть, але та сама кількість буде. Так що пилковловлювач на кількість пилку, перги в подальшому не впливає. Ще було таке запитання, наскільки агресивніші стають бджоли під час, коли ми вішаємо пилковловлювачі. Пилковловлювачі є подразником для бджіл, так як само, як і ми відкриваємо вулики. Можна робити без сітки, можна робити без димаря, але ми одіваємо ліцеву сітку, костюм одіваємо, беремо димар, тому що ми являємося подразником. Так само і пилковловлювачі, коли ми навішуємо, особливо в перші дні, бджоли так копушаться, там щось таке сталося, вони не розберуть, тому стають більш агресивними. Пилковловлювач для них є подразник, але це подразник тільки на території пасіки, за межами пасіки бджоли себе ведуть адекватно. На цьому все. Всім добра, здоров'я, до побачення, до наступного відео.